Чарівне слово «дякую». У глибині лісу жив маленький їжачок Колик. Він був добрий, веселий і мав багато друзів. Але часто забував говорити «дякую», коли хтось його пригощав або допомагав йому. Одного сонячного ранку їжачок прокинувся, потягнувся і побіг до зайчика. Привіт, зайчику! Позич мені, будь ласка, морквинку. О, звісно, тримай, сказав зайчик. Їжачок взяв морквинку і побіг далі, не подякувавши. Потім він зустрів білочку. Білочку, а можна мені твої горішки спробувати? Так, звісно, колику, пригощайся, усміхнулась білочка. Їжачок взяв горішки і знову побіг, навіть не глянувши на подругу. Білочка лише зітхнула. Потім їжачок пішов до ведмедика. Ведмедику, дай мені яблуко. Добре, тримай, колику, сказав ведмедик. Їжачок взяв яблука, побіг додому і знову не подякував. Ведмедик насупився. Мабуть, наш колик забув, як бути чемним. Наступного ранку стало щось дивне. Їжачок прокинувся і побіг до друзів. Але зайчик не хотів йому давати морквинку, білочка сховала свої горішки. А ведмедик тільки тихо сказав: «Ти ж ніколи не дякуєш їжачку, ми трохи засмутились». Їжачок почервонів і вперше відчув, як сумно без друзів. Він сів під дубом і задумався. Поряд пролітала сова. Чому ти такий сумний, колику? Ой, мої друзі більше не хочуть мені допомагати. Дивно. А ти дякуєш їм, коли вони щось роблять для тебе? Ні, здається, я забув їм подякувати. Сова мудро усміхнулася. Слово «дякую» чарівне. Воно робить серце теплішим, а дружбу міцнішою. Спробуй і побачиш. Їжачок приготував смачний пиріг і покликав друзів на галявину. Друзі, вибачте мене, я був нечемний, забув вам подякувати. Дякую, що пригощали мене. Тепер і я вас хочу пригостити.
Усі разом сіли під дубом і смакували смачний пиріг. З того дня їжачок більше ніколи не забував говорити слово «дякую». Він зрозумів, що одне маленьке слово може зробити велике диво. Не забудьте підписатись!